Мир Божий всім люблячим Господа. Цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним. Ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовно-психологічну допомогу багатьом людям. Сьогодні в результаті війн, хвороб, катаклізмів у людей примножуються душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості й хвороби. Багато хто поринули в телебачення, в інтернет, дивляться журналістів, журналістів, політиків, блогерів, поглинають в себе масу інформації. І виходу, і полегшення від душевних страждань, страхів, депресій та божевілля немає, бо дає вихід із цього всього тільки Слово Боже. Біблія говорить, що все в цьому світі створено і держиться Словом Божим. Атоми, молекули, весь всесвіт покоряється Слову Божому. Тому звільняє від всіх страхів, фобій, розстройств, депресії, іншого жаху. Тільки Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Кожного дня ми чуємо свідоцтва, як люди відписуються від брехні і пропаганди, агресивного контента і слухають Слово Боже, отримують свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей. Відео, яке створюють пастора, подивились близько двохсот мільйонів за двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатись до місії. Підписуйтесь на канали Салтаненко, де кожного дня виходять нові проповіді, матеріали, які створюють наші пастиря, весь побудований на Слові Божому. Дивіться ці відео з откровеннями і духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, Божим зціленням і свободою від усякого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте в молитві, підтримці, спілкуванні, психологічній допомозі. Будемо раді вам допомогти. Амінь.
Я тебе.